Відверті або невдалі фото, відео, надіслані знайомому у месенджері, можуть стати зброєю в руках зловмисників. Шантаж особистими світлинами та доксинг – новий вид злочину, який набирає обертів в Україні. Онлайн-шантажисти вимагають гроші, погрожуючи розповсюдити інтимні фото жертви серед її друзів, родичів або колег.
Це може відбуватися як, наприклад, шантажування певною інформацією людей, або якимось фотографіями, даними і так далі. Тобто те, що людина не хотіла викладати в загальний доступ, і до цього хтось отримує доступ, і після цього шантажує цю людину, що вона може це розповсюдити. Це один тип шантажу, і інший є ще у нас тип шантажу, це коли надходить безпосередньо, там здійснюється блокування інформації, це стосується кіберзлочинів, стосовно коли надходить на комп'ютери, сервери компаній і так далі, шифрується інформація, і після цього з'являється лист з повідомленням про вимагання певних грошових коштів.
Так, одна дніпрянка потрапила в неприємну ситуацію в інтернеті. У месенджері жінці надійшло повідомлення від аноніма. Там були її фото інтимного характеру, які вона надсилала коханому чоловіку. Зловмисник вимагав викуп за особисту інформацію. Жертва одразу звернулася до відділку поліції із заявою про шантаж в інтернеті.
Ніколи не треба йти на вимоги шантажиста, тому що якщо ви будете робити те, що намагається від вас отримати шантажист, він буде це намагатися постійно робити. І, скажімо так, чим більше ви будете давати, тим більше він буде від вас вимагати. Краще за все зробити так, щоб не було предмету шантажу. Тобто або самому це розповісти, або, ну, якщо він це викладе, ну, викладе цю інформацію, вже не буде предмету злочину, ну, предмету чимось шантажувати.
Щоб зменшити ризики нападу шантажистів в інтернеті, правоохоронці рекомендують встановити додатковий захист на онлайн-сторінки користувачів, перевіряти облікові записи на достовірність та за можливості не поширювати особисті дані в мережі.
Не викладати свою, свої інфор, свою інформацію в мережі інтернет, намагатися, тобто, якщо викладаєте, знаєте, що з нею може бути, тобто, що може хтось нею скористатися. По-друге, якщо ви надаєте там якусь свою техніку, ремонт, і ви, ви знаєте про те, що у вас там може що зберігатися, зберігатися особисте, краще це або взагалі звідти видалити на той час, поки ви даєте, якщо немає, то зробити, щоб це при вашій присутності.
Попередньо у дві тисячі двадцять четвертому році в одній зі шкіл Дніпра стався випадок. На уроці учні зняли на відео свою вчительку. За допомогою штучного інтелекту вони змонтували відео, наклавши інший звук. Вийшло так, що вчителька буцімто говорить ненормативною лексикою та прославляє Росію разом з її лідером. Пізніше автор відео посварився зі своїм товаришем. Згодом друг вирішив йому помститися і таємно від іншого імені виклав це саме відео у TikTok.
Жарт розлетівся мережею. У школі розгорівся скандал. Жертва подала заяву до районного відділку та справою зайнялася ювенальна превенція. У результаті правоохоронці знайшли малолітнього зловмисника. Ним виявився чотирнадцятирічний хлопець. Його батьки сплатили штраф п'ять тисяч гривень, а самого підлітка змусили вибачатися перед усією школою та вчителем.
Стаття сто сімдесят три прим. чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачає покарання за цькування учасників освітнього процесу у вигляді накладання штрафу до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або шістдесяти годин громадських робіт. На сьогоднішній день неоподаткований мінімум доходів громадян – це сімнадцять гривень. Тому можна помножити двісті на сімнадцять і ви отримаєте такий штраф.
За даними дослідження Google, у лютому дві тисячі двадцять п'ятому році діти починають активно користуватися інтернетом уже з п'ятирічного віку, проводячи онлайн щонайменше годину на день. Для підлітків цей показник значно вищий – сімдесят дев'ять відсотків з них проводять в інтернеті понад три години щодня. Така масова присутність дітей у цифровому середовищі вимагає особливої уваги до їхньої безпеки.
А Дніпропетровщині вона, вона зараз активується, тому що люди, ну, інтегруються. Діти інтегруються в місцеву громаду, починають працювати, починають вчитися і е, більше часу проводять в інтернеті. Тому це питання, це питання, воно нікуди не дівається. І воно буде, е, скажімо так, поширюватись. Тому я пропоную всім е, намагатися хоча б інколи спілкуватися зі своїми дітьми, особливо з неповнолітніми. Чим вони живуть, про що вони думають, чим вони займаються, що їх цікавить, не тільки що вас цікавить, а саме, що їх цікавить. Тоді, можливо, нам буде легше боротися саме з цим направленням, з кібербулінгом саме в інтернеті.
Якщо ви або ваші близькі стали жертвами кібербулінгу, шантажу або насильницьких дій у соціальних мережах, ви можете звернутися до цих організацій, які в Україні працюють на постійній основі.